Слава Україні, друзі!
Слава Україні!
Ну що ж, від футболу збірних національних команд переходимо до клубного футболу. Тим більше, що скоро Єврокубки. Цей вікенд також знаменується сьомим туром УПЛ, але ні, друзі, в цьому відео мова піде виключно про топ Ліги Європи. Ну і, звісно, матчі українських команд. Збірна вже відіграла, відлунали поєдинки кваліфікації Євро 2024. Українці, нагадаю, зіграли в нічию з англійцями, і це добре, і поступилися на виїзді італійцям, це погано. При цьому забивали в нас Зінченко, Ярмоленко, от наші центрфорварди промовчали. Мова йде про Довбика, Яремчука та Ваната. Тож напишіть в коментарях, як вам виступи збірної, що можете сказати про гру в них наших центрфорвардів, до чого я взагалі це веду і на що натякаю. А натякаю я на персоналію Назарія Русина, перспективний наш форвард, який, нагадаю, перейшов з Луганської Зорі до англійського Сандерленду, клубу Чемпіоншипу, який один з лідерів, претендентів на вихід до АПЛ. Ну і що цікаво, друзі, як вам здається, чи зможе підсилити збірну Назарій Русин вже найближчим часом? Ну і напишіть в коментарях, чи зможе, зрештою, Русин швидко адаптуватися в Англії і заграти вже за Сандерленд. Дуже непогано він розпочав на тренуваннях і вже навіть встиг забити гол в імпровізованій двосторонці. Також, друзі, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Ось цей канал, ось це я, тут легендарні м'ячі, а тут QR-код для донатів і підтримки каналу. Тому якщо є бажання, є ваша ласка і можливість, будь ласка, допомагайте, донатьте, тому що я сам дуже підтримую Збройні Сили України, багато доначу, також є і своя родина, розумієте, що багато витрат, а хочеться і канал розвивати. Ну а Назарій Русин може дебютувати на Туманному Альбіоні вже у суботу о 17:00. Сандерленд на виїзді буде грати проти Queen's Park Rangers, тож тепер будемо слідкувати і за чемпіоншипом, але не забуваємо про головну лігу і Англії, я не побоюся цього слова, Європи та світу, англійську прем'єр-лігу. Так от, 19:30 Ньюкасл Брентфорд. Ньюкасл — це, до речі, сусіди і вороги Сандерленду, ну але нас більше цікавить Брентфорд, тим більше, що наш Єгор Ярмолюк, можливо, саме в цьому матчі дебютує. Не факт, що це станеться, але все одно чекаємо і анонсуємо всі матчі Брентфорду. Але ж в нас є інший супердебютант, це Роман Яремчук на Месталії о 17:15. Валенсія приймає Атлетіко Мадрид. Дуже цікавий поєдинок, дві команди з великими іменами. Ну, звісно, що Атлетіко нині перебуває дещо на іншому рівні, і на тлі такого суперника тим цікавіше побачити вихід і перший поєдинок Яремчука в іспанській Ла Лізі. В італійській серії А субота буде дуже гарячою. Звісно, всі чекатимуть на поєдинки Ювентуса та Лаціо, а також міланське дербі. Інтер Мілан, Сан-Сіро приймає після поєдинку збірної України вічне дербі столиці мод.
Та для українців головна подія в Італії відбудеться вже о 21:45 в Генуї, де місцевий Дженоа нашого Руслана Маліновського буде приймати чемпіонів Італії Наполі. Тож сподіваємося, що Маліновський проявить себе на тлі діючих володарів Скудетто. Ох, друзі, а що чекає на нас в неділю? Одразу два супердербі українців в англійській прем'єр-лізі. По-перше, 16:00 Борнмут Челсі. Ілля Забарний буде приймати Михайла Мудрика. Ну і відповідно Забарний, я впевнений, вийде в основі, буде намагатися стримати Мудрика, його атакувальні амбіції і бажання. Ну от Михайлу треба ще вийти на поле, тому що останнім часом він вибув з основи Челсі, але я сподіваюся, вийде принаймні на заміну. Хоча хто зна, може Почеттіно одразу Михайла кине в бій. Тож ось таке протистояння захисного та атакувального гравців збірної України. А вже о 18:30 зустрінуться два наших лівих захисники Віталій Миколенко та Олександр Зінченко. Ну тут ситуація діаметрально протилежна, тому що Миколенко зовсім ще не грав в поточному сезоні. Шон Дайч абсолютно йому не довіряє. Ну, можливо, щось зміниться після паузи на матчі збірних, тим більше Евертон абсолютний аутсайдер знову. Ну і, звичайно, без Миколенка тут не обійтися. Ну, от Олександр Зінченко точно має виходити в основі Арсеналу. Його команда знову веде боротьбу за чемпіонство, але й не забувають підопічні Мікеля Артети, що вже днями вони стартують на груповій стадії Ліги чемпіонів УЄФА. Також у неділю треба звернути увагу на такі матчі клубів українців. В італійській серії А Рома буде приймати Емполі о 21:45. Чекаємо ми у складі Емполі нашого Коваленка. У французькій лізі 1 о 16:00 Страсбур Едуарда Соболя буде приймати Монпельє. Страсбур цікава команда, Патрік Віра їх очолює, ну а Едуард Соболь не факт, що вийде на поле, продовжує він відновлюватись після травми. Власне, подібні слова можна сказати, на жаль, і про нашого Андрія Луніна. Голкіпер мадридського Реалу після травми Тібо Куртуа відіграв два матчі, потім підписали Кепу Арізабалагу, якого взяли в оренду з Челсі. Ну і тепер вже стоїть, власне, іспанець в рамці, тож о 22:00 Реал Мадрид зіграє з Реал Сосьєдадом, і тут поява Луніна дуже мало ймовірна. Але нічого, друзі, зате багато українців в іспанській Ла Лізі ми побачимо вже у понеділок. 22:00 Гранада Жирона. Жирона найбільш українська команда не лише в Іспанії, але взагалі в усіх топ-лігах Європи завдяки нашому Віктору Циганкову та Артему Довбику. Та що там, Жирона одна з найбільш успішніших команд поточного сезону. Вони ділять другу сходинку, і це дуже приємно, будуть боротися, точно вже можна сказати, за Єврокубки, але для цього треба перемагати. І я впевнений, що якщо Циганков 100% вийде в основі, то Довбика ми принаймні у другому таймі, але побачимо. Тож побажаємо успіху всім українцям, але перед тим, як завершувати відео, напишіть, будь ласка, у коментарях, друзі, який поєдинок понад усе чекаєте з матчів українців поточного футбольного вікенду. Ну і також прошу поставте лайк цьому відео, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, ну і підтримуйте все ціло, тут завжди є реквізити, тому вашим донатам я також буду вдячний. Я, Ігор Мартиненко, взагалі хочу сказати вам всім спасибі, побажати всього найкращого, а Україні, звісно, ми кажемо разом: перемагай!